Полтавка Ірина Лихопой гортає зошит. У нього записувала розклад уроків своїх дітей.
У мене п'ятеро дітей, тут виходить п'ять колонок. У кожного ось на день якийсь там розклад був. Ось кожного на кожен тиждень я писала, на кожен день, а потім почалася війна.
Нині у зошиті графік поїздок. Ірина разом із чоловіком Юрієм евакуюють людей з Харківщини.
Ми прочитали в Telegram в групі Полтавській, що потрібно допомогти вивозити людей з Пісочина. Це під Харковом, евакуювати. То був заклик просто, щоб приїжджали люди на власних авто і допомагали. Ну, я так і зробила.
Пальне для автомобіля волонтери купують за свої гроші та за благодійні пожертви, каже Ірина.
Людське життя набагато цінніше за будь-які матеріальні речі, тому ми вирішили просто жертвувати свої гроші, а потім друзі з Америки, ну, декілька нам надіслали також пожертвувань, так що ми можемо, ну, і надалі це робити, надалі возити людей.
Сюди ми садимо найкрупніших людей або там якісь пожилих, похилого віку, тобто спереду. А ззаду ми намагаємося садити або поменше якісь, або з дітьми людей, і при, і у нас кожен пасажир пристібається. У нас навіть третій ряд є там ззаду. Тобто і на третій ряд пристібаються люди, і тут пристібаються люди. Ось так ми відкриваємо сидіння, і там люди залазять туди, і ми так перевозимо людей.
Доки батьки рятують жителів Харківщини, діти чекають удома.
Ми їх проінструктували, що треба робити під час тривоги. Кожен бере свій чемоданчик. Якщо ракетний удар, загроза ракетного удару, значить спускаєтесь в під'їзд і там сидите, поки не закінчиться тривога. Якщо там повітряна тривога, то ну, нехай сидіть в коридорі.
Іноді евакуйованих селять і у власній квартирі, каже волонтерка.
Буває, коли забираємо людей, особливо з маленькими дітками, особливо якщо вже вечір, то ми не відвозимо їх в соціальне житло, а беремо до себе додому. І тоді наші діти переходять в цю кімнату, ну це взагалі кімната хлопців, а в ту кімнату, яка дівчача, то ми селимо біженців.
За понад два тижні на Харківщину здійснили більше двадцяти рятувальних рейсів, говорить Юрій.
Коли ми їздимо, ну ми чуємо, що десь там стріляється, там десь П В О працює, десь гармати стріляють, ну якось, ну, не дуже,
Ну, да, мабуть.
може, звикли вже.
Якось. Це дуже сумно, коли бачиш страждання цих людей, людей з дітьми, які вирвалися з підвалів. Я не знаю. Мабуть, це страшно. Страшно, сумно.
Тетяна Весна, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.